Під час брифінгу на медіаплатформі Сумської обласної військової адміністрації старший оперуповноважений кіберполіції Сумщини Артем Бухтіяров поінформував громадськість про актуальні шахрайські схеми.
Тож спочатку поговоримо про фейкову соціальну допомогу від нібито державних чи міжнародних організацій. У соціальних мережах та месенджерах шахраї дуже часто видають себе за різні міжнародні організації та розповсюджують фейкові оголошення про можливість отримання грошової допомоги. Шахраї обіцяють компенсації та фінансову допомогу, ну, наприклад, від ООН, Червоного Хреста, і при цьому можуть запевняти, що виплати здійснюються за рахунок конфіскованих активів Росії. І для того, щоб отримати ці активи, потрібно просто заповнити заявку. Після заповнення такої заявки шахраї пропонують вибрати банк та карту, на яку ви хочете отримати допомогу. Однак після переходу за наданим посиланням вас банально просять ввести дані банківської карти, включаючи секретні паролі, і тут приховується, зрозуміло, що пастка. Не слід вводити такі дані та передавати їх незнайомим особам. Ну а якщо ви випадково поділилися своєю банківською інформацією з шахраями, це може призвести до доступу до ваших банківських рахунків. Отже, ні в якому разі не вказуйте свої конфіденційні дані банківських карток, оскільки це може призвести до доступу шахраїв до ваших фінансових ресурсів, а також зняття всієї суми кредитного ліміту. Наступна популярна злочинна схема – це шахрайство з OLX доставкою. В цьому випадку шахраї намагаються використовувати фішингові методи, щоб отримати доступ до грошей жертви. Зловмисник розміщує оголошення про продаж популярних товарів за вигідною ціною, а після контакту з покупцем на платформі шахрай просить його перейти в сторонній меседжер для продовження домовленостей. І там він надсилає фішингове посилання, яке є дуже схожим на справжню сторінку з OLX доставки, але насправді призначене лише для крадіжки ваших особистих даних. Таким чином, шахрай отримує доступ до особистої інформації та коштів жертви, які потрапляють в його руки, ну і, звичайно, розпоряджаються ними за власним розсудом. Наступна популярна злочинна схема – це шахрайство з OLX доставкою. Дуже популярна схема, в якому шахраї намагаються використовувати фішингові методи, щоб отримати доступ до грошей жертви. Зловмисник розміщує оголошення про продаж популярних товарів за вигідною ціною, і після контакту з покупцем на платформі шахрай просить його перейти в сторонній меседжер для продовження обговорення деталей угоди. Там він надсилає фішингове посилання, яке є дуже схожим на справжню сторінку з OLX доставки, але насправді призначене лише для крадіжки ваших особистих даних. Таким чином, зловмисник отримує доступ до особистої інформації та коштів жертви, які потрапляють в його руки, ну і, звичайно, розпоряджається ними на власний розсуд. Ще одна схема має назву «Друг у біді». Зазвичай цей метод дії шахраїв полягає в тому, що вони отримують доступ до особистої сторінки користувача в соціальних мережах, ну, наприклад, в Facebook або в Instagram, шляхом використання того самого фішингу.
Далі вони починають масово розсилати повідомлення всім друзям або підписникам цієї сторінки, і повідомлення містять однаковий зміст, ну, на зразок «Привіт, позич, будь ласка, гроші до завтра, дуже важливо, терміново». Зазвичай шахраї намагаються створити враження, що ситуація стосується життєво важливого питання і ці гроші потрібні негайно. Ну, звичайно, що отримувач цього повідомлення може знаходитися в якомусь стресовому стані, або просто панікувати чи кудись поспішати. І намагається допомогти своєму знайомому чи родичу, перераховуючи ці грошові кошти на вказаним шахраями рахунок. З плином часу стає очевидним, що ситуація не така вже й нагальна, ну а автор повідомлення перестає взагалі виходити на зв'язок, а грошові кошти уходять в ту саму скарбничку шахраїв. Наступна схема – це шахрайство під виглядом виграшу або призу. І вона є дуже широко поширеним видом інтернет-шахрайства, яка полягає в надсиланні на електронну пошту або в соціальній мережі повідомлення різного характеру, які мають спільну мету змусити вас сплатити певну суму грошей. Наприклад, такі повідомлення можуть стосуватися виграшу значної суми або якогось цінного призу. І зловмисники стверджують, що для отримання цього виграшу потрібно просто сплатити певний внесок від суми для покриття якихось комісій або якихось податків, ну і інших витрат, пов'язаних з конвертацією коштів або просто відправленням самого призу. Тож спочатку згадайте, чи приймали ви взагалі участь у таких акціях, зверніться до офіційних представників акцій і запитайте про її умови, а також інформацію про компанію, що проводила цю акцію. Ця інформація повинна бути обов'язково відкритою. Ну, у випадку, якщо ви перерахуєте грошові кошти на зазначений там рахунок, то існує велика ймовірність того, що грошові кошти отримують шахраї, а ви, звичайно, ніякого призу і ніякого виграшу не отримаєте.
Правоохоронці вкотре нагадують, що у випадку втрати доступу до вашого акаунту в результаті шахрайських дій потрібно негайно звертатися до техпідтримки банку або до правоохоронців.
Для того, щоб уникнути потрапляння в руки шахраїв, важливо дотримуватись хоча б мінімальних правил кібергігієни. Регулярно перевіряйте свої акаунти в інтернеті і перевіряйте їх не тільки на те, що вони у вас є, але й на запобігання всім цим загрозам шляхом налаштування відповідних засобів безпеки. Отже, для того, щоб уникнути потрапляння в руки шахраїв, важливо дотримуватись хоча б мінімальних правил кібергігієни. Регулярно перевіряйте свої акаунти в інтернеті. Перевіряйте їх не тільки на наявність, але й безпеку. Регулярно змінюйте паролі і, де це можливо, завжди використовуйте двофакторну автентифікацію. Регулярно перевіряйте свої банківські рахунки і повідомляйте банк про будь-яку підозрілу активність. Здійснюйте онлайн-платежі лише на захищених веб-сайтах та використовуйте захищене з'єднання. Браузер вам може підказати, чи є сайт захищеним. Ну, наприклад, ви можете помітити значок замочка біля URL-посилання, туди, куди ви вводите адресу сайта. Перевірте, чи використовує цей сайт відповідні протоколи захисту. Якщо ви вибираєте між загальнодоступною Wi-Fi мережею, не захищену паролем, та мобільною мережею, завжди надавайте перевагу останній. Ваш банк в жодному разі не попросить вас надати конфіденційну інформацію. Це, наприклад, CVV-код, PIN-код, термін дії карти та інші дані вашого облікового запису в інтернеті. По телефону, по електронній пошті, по меседжеру – неважливо.
І ви повинні розуміти, що таку ситуацію не слід допускати. А коли працівник банку намагається зв'язатися з вами в нічний час, це взагалі потрібно негайно припинити. Ну а якщо пропозиція є занадто хорошою, щоб бути правдивою, майте на увазі, що вірогідно це шахрайство. І пам'ятайте золоте правило: безкоштовний сир лише в мишоловці. Слідкуйте за тим, скільки особистої інформації взагалі ви розголошуєте в соціальних мережах. Зловмисники можуть використовувати ваші дані, фотографії для виявлення якихось важелів тиску над вас, складати відповідний ваш психологічний портрет і вже після того будувати з вами відповідну розмову, яка зазвичай призводить до того, що ви втратите відповідні дані, а вони заволодіють вашими заощадженнями. Ну і завжди повідомляйте поліцію про будь-які підозри у спробі шахрайства. Навіть якщо ви не стали жертвою таких злочинів, це дозволить нам по гарячим слідам встановити особи зловмисників і зафіксувати відповідні докази їх протиправної діяльності. Нагадую, що всю актуальну інформацію про сучасні кіберзагрози ви можете отримати на сайті проєкту «Кібербрама» stopfraud.gov.ua. А за допомогою цього порталу ви навчитесь безпечно користуватися сучасними цифровими технологіями, соціальними мережами, онлайн-платформами, застосунками, а також дізнаєтесь про інші ризики і загрози в кіберпросторі.
Тож не втрачайте пильність і свідомо користуйтеся інтернет-мережею, аби не потрапити в тенета злочинців.